Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Дівчата мої вже остаточно прокинулись. Ми їм дали трошки поїсти. Там видно, ще трошки кусочок дині плаває. Зараз донька варе для оцієї Жакелін. Вона у нас пані примхана, їсть тільки варену моркву в основному. То от зараз донька їй варе кусунчиками моркву, щоб поїсти. А Каліпсо їсть все, що, все, що попадається. Сьогодні я вам покажу, що я привезла з теплиці із Швейцарії, але, але перед цим покажу, що відбувається з моєю дерезою. Ось дивіться, тут у нас пішли відгалудження. Тут також, якщо придивитися, пішли вже якісь, е, якісь вже тут то лі бутончики будуть, то лі то буде також відгалудження. Я показала, коли була в теплиці, я їм показала свою дерезу. Спочатку е, мені е, ну, працівник сказав більше всього, що це буде, ну, він подивився також на псевдобульби, каже, більше всього, що це буде як ото павучок, ми кажемо. Але я кажу, ні, ось тут іде якби відгалудження. Ну, каже, значить, якийсь онцидіум. Хоча, щоб сказати, дуже схожі були псевдобульби, ні. Ну, каже, цікаво, цікаво, що у вас вийде. Ну, як завжди, кудись вона лізе. І е, він каже, це дуже е, як нормально, що вона взимку майже нічого, ну тільки ростила самі оці е, самі квітоноси, але не формувала, бо, каже, п'ятнадцять градусів на веранді в мене тут в середньому. Каже, це було е, прохладнувато, зараз вона стартоне. І от я ж вам кажу, за декілька днів видно, що вона стартонула, але є відгалудження, значить, мабуть, буде якийсь онцидіум. Ну, подивимося. Ну, а поки що давайте перейдемо, я вам покажу, що я привезла з теплиці з-під Швейцарії Orchidarium. Почну ось з цього красення. Ви ж розумієте, що я не змогла вийти з пустими руками. Запрошую вас подивитись, хто не дивився огляд в теплиці. Там одне відео по самим теплицям. І також крайнє відео – це теплиця-виставка. Вони там збирають, в них там як зимовий садочок, вони там збирають, виносять квітучі орхідеї. Ну, там просто навіть душою можна відпочити. В них дуже-дуже гарні за якістю орхідеї. Вони не дешеві по, з порівнянням з тим, що ми, може, привикли. Але якість і е, вік орхідей того варті.
Перший е, взяла я таки оцього фаленопсиса. Е, він називається «Бірочки немає», але я в тому році їздила з Олею, вона до нього придивлялася. Це L D Sun Dragon Snake Scale. Отак він називається. Ой, жалко, що немає сонечка сьогодні, ну вже пообіцяла сьогодні виставити відео, тому е, роблю. Дуже-дуже гарний, щось мітушне тут є. Такі, вони навіть, як придивитись, наче випуклі оці всі е, такі тріщинки, не знаю, <laughs> як їх назвати. І також мені дуже сподобалось, який він ззаді. От він рельєфний, дуже гарний колір ззаді. Посаджений він уже в п'ятнадцятий горшочок, щоб ви розуміли. Такі листя величенькі. Тут корінці є, він же ж там поливалося, то, звісно ж, я його привезла политим. І ось такий красень. Ну, прям тут уже він, мабуть, буде відквітати, бо щось чорніє. Ну, нічого страшного. Ось такого красення першого я привезла. Ну, дуже-дуже гарний, дуже такий не пахне. От мене Оля питала, чи пахне, чи не пахне. Не пахне. Навіть на сонечку я не почула запаха. Хоча стиль цих орхідей, в принципі, пахучі вони повинні бути. Ще одна красуня Ренантера Сітріна. Я в тому році купувала в них же Ренантеру Монаршику, і мені дуже сподобалось, і їй дуже сподобалось в мене, тому я казала, вдруг щось знайду, куплю ще. І от у них Ренантера Сітріна, вони її отримали із Бразилії десь півтора місяці тому. Я в, тому, в тих відеооглядах казала, що вони, ну, в них останнім часом була поставка, бо рік тому, як я приїжджала, майже все пусте було, нічого цікавого. І мені казав працівник, що якби скоро в них будуть нові орхідеї. І ось так вийшло. Я її присиплю, немає як її до пуття звідси витягнути, але я її присиплю, бо в моїх умовах треба, щоб вона, вона буде дуже швидко пересихати, тому я її посаджу. І ось тут, якщо бачите, є невеличке відгалудження. Якщо подивитись, вона квітла одного разу, потім ось тільки проросла і опять видала квітоносик. Дуже-дуже гарна. Поки що запаху не почула, бо як було сонечко, мене вдома не було, а зараз немає сонечка, то, в принципі, ну, понюхала, наче щось там є, ну, ще не можу сказати, Е, який в неї запах іменно. Ну, отакі стрикозочки дуже мені подобаються. Я дуже рада, що з Монаршіаною я е, домовилася і надіюсь, що домовлю, домовлюся з цитриною. Хоча монаршіана, що мені подобається, вона все ж таки, ну поки що, може вона може бути дуже великою, але вона така компактна. А ця пані вже доволі висока. Так що це друга моя квіточка, що я привезла. Послідуюча ось така красунька. Я вам <laughs> там в відео казала, що мене потягнуло на такі фіолетові. Це не мільтонія, це з нею гібрид. Мільтоніопсис, по-моєму, ну, ще не знаю який. Дуже мені сподобався цей колір. Така вона велика. Хоча я казала, як я вам показувала, іменно такі псевдобульби і все таке. Кажу, ні, поки не буду брати, бо мені мама нагребла <laughs> на смітнику, але, але все ж таки не втрималась. Дуже вона чарівна. Здоровенна така квітка. Ось потягнуло мене на такі темні, шикарні кольори. Ну, прям цікавинка цікавинкою. Дуже мені сподобалось. Ой, жовтеньке таке. А якби на сонечку, так взагалі б вигравало. Ну, нічого. Зато бачимо е, прям її кольори, яка вона є. Дуже великий також кущик. Поставила в її свою жіночку, <laughs> бо вона е, впада, е, випадає, то, е, ну, перехиляється. То треба їй десь е, купити їй такий горщик е, важкенький, щоб її туди поставити. Ну, а це, ну, майже я з Орхою знайомою вчора балакала, і вона каже, давай вгадаю, що взяла. І написала епідендрум. Майже, я їй написала, майже вгадали, тому що це не епідендрум, це епікатлея Dancing Angel. І ось дивіться, яка краса. Це взагалі кохання з першого погляду. Надіюсь, що епідендруми в мене добре йдуть. <laughs> Надіюсь, що, схрестившись з катлеєю, вони також в мене добре підуть. Але вона чарівна також, бачите, які кольори шикарні. Великий такий квітоносик. І ось, щоб вам показати, тільки що тільки-тільки побачила. Тут ще один. І, е, як я вам уже казала, якщо цей квітоносик розвинеться, значить їй сподобалося в мене, і ми будемо з нею дружити. Ну, надіюсь, на, е, е, будемо дружити, незважаючи ні на що, але дивіться, яка краса.
Яка краса! Зараз в квіткових магазинах із фаленопсисів зовсім нічого цікавого. Я навіть огляди не роблю, бо нічого цікавого. Добре, що останнім часом їздила на виставки, трошки якби свого хом'яка притишила. Ну, як притишила? На сутки. Ну, максимум на двоє. <laughs> А зараз покажу останню красуню, яку я собі взяла. Ну, брала собі, але все ж таки вона поїде до України, бо одній орхознайомій вона потрібна як повітря. А я собі, може, через півроку також візьму. Остання, п'ята орхідейка, ось така красунька. Я туди, ну я казала, я туди їхала, попала чисто случайно, майже не думала туди їхати, але так як тато з мамою а, вилітали до Польщі, я в Ліон їх відвезла, а від Ліона там буквально до цієї теплиці десь, ну, не, чуть більше півтора часа їзди. Думаю, ну, на, а до Ліону нам два часа їзди. Ну, думаю, більшу частину я проїхала. Мене, мене була свободний весь день, бо середа, по-перше, в мене короткий день, а по-друге, моя колега, так як я возила батьків, вона мене замінила, підмінила. Дякую, Карін, що дала таку можливість і батьків відвести спокійно, бо вони відлітали доволі рано. Ну і, е, і оце отакого я придумала з'їздити. Це, і коли я показувала е, під одним із відео е, огляду, Марина Тереш написала: Боже, це він і я його хочу, як же я його хочу. Хоча їй Олена із Англії купила, ну, манюнький іменно в Дрездені. Я там також бачила, їй скидала, але вона каже, мені вже купили. Е, бачите, нуль другого двадцять п'ятого або зробили оцю бірочку, або, може, їх пересаджували. Ну, бачучи за, за квіти, мабуть, бірочку нові, бо він казав, що вони гарні зараз такі гарні бірочки робляться. І бачите, тут ку ар код є, Fiche de culture написано, на нього можна сканувати, і там розказується, як за ним доглядати. Надо буде провірити. Ще не провіряла. Ну, в общем, така Гомеза Жуа Квін, Жуану, Квін Жуану. Не знаю, як воно називається. Ну, в общем, взяла я собі ось така велика ця, і вона каже, Боже, і я таке хочу, якщо вдруг колись і мені візьміть. Кажу, ну, якщо вам так треба, я можу вам свою уступити, а я можу поїхати куп- е, купити ще. Тут також ще один квітоносик ось йде. Ну, подивлюсь, поки що вона в мене буде, десь через місяць я її буду е, відправляти, то якраз і провіримо, яка ж вона тут гарна. Тим паче, таку ж орхідейку я купила іншій жіночки, вона сьогодні поїхала, ну і там е, з декількома іншими, е, в Нідерланди. Так що <laughs> куди хоч, куди хоч, туди і їдуть орхідеї. По орхознайомим, по орхознайомствах, отак ми познаємо країни. Ось таких красуньок я придбала. Дуже-дуже полюбляю їздити в цю теплицю. Це Orchidarium під Женевою. Дуже гарні там персонал, дуже гарні там е, якість квітів, дуже, ну, все там гарно. Ну, ціни, звісно, ну, ціни, ви ж розумієте, якщо дивитись те, що продають на любих виставках, е, е, гонять які ціни, то за отакі е, дорослі рослини, навіть фаленопсиси, ви ж бачите, який здоровенний, в п'ятнадцятому горшку, здоровенний такий, то в середньому там ціна йде сорок євро. Ну, в середньому, я не можу сказати, хтось більше, хтось менше. Ну, в середньому десь сорок-сорок п'ять євро. То за таку велику гарну рослину, я вважаю, що це, в принципі, не, ну як, приємлива ціна. Не знаю, як вам. Якщо подивитися, що за, зараз от виставляють, збирають фаленопсиси в один і сім по п'ятдесят, по шістдесят євро в один і сім, і скільки їй ще рости, і в якому стані вона приїде. А тут така краса. Ну, я вже казала, в цій теплиці немає хто цікавиться пелоричними орхіде-, орхідеями, особливо фаленопсиси, хазяїн їх не полюбляє від слова зовсім. Ну, у кожного свій смак. Але ті орхідеї, які в нього є, дуже шикарної якості і дуже, дуже гарні. Ну, а я з вами буду прощатись. Ось такі новиночки. Всім гарного дня, всім пока-пока.